Замість горщиків з квітами – тубуси від гранатометів. Замість звичного декору – шеврони побратимів. Це заклад ветерана російсько-української війни Олександра Хохотви. Чоловік розповідає, пройшов АТО і в лютому 22-го року знову долучився до війська. Та через 3 роки був вимушений покинути службу. Нині ж, повернувшись до цивільного життя, займається розвитком сімейного бізнесу, закладу української кухні.
Відкрили цей заклад під час війни, тільки ми зразу ж з сином пішли на війну, бо ми були як совладільці цього закладу. Займалася ним тільки дружина. Нас не було так. А потім, уже коли я повернувся, і тепер разом держимо цей заклад. У нас в основному українська страва. Тільки як більше вона тепер не та, так, як у нас там борщ, там сало і таке. У нас там більше і Западної України вже українська страва, ну і розвиваємо так багато.
Та ще декілька років тому в окопах Запорізької і Донецької областей Олександр навіть не мріяв про цивільне життя. Разом з сином служив у 110-й бригаді ТРО, допоки на заваді не стали проблеми зі здоров'ям.
Таскали міни, таскали міномети, таскали ящики важкі з боєприпасами. Ну, я невеличкий, і спину пригрузили і поламалось, коротше, трошки. Радосно там нічого такого розказати не маєш. Ну, а те, що стріляють, бомблять, все прилітає, друзі гинуть.
Олександр розповідає, в концепцію закладу покладена саме військова тематика. Каже, хоче зберегти пам'ять про кожного побратима.
І плакати такі, і шеврони солдатські, прапори військових, шеврони різних бригад. Хто приходить, у нас військова там скидка 15% на все меню кухні. Кава безплатна, тому люди приходять і дарують свої там і шеврони, і прапори.
Нині всі свої сили чоловік спрямовує на розвиток сімейної справи. Для цього скористався державною допомогою і виграв грант у 500 тисяч гривень. Ці гроші дозволили створити ще один напрямок – кейтеринг, розповідає Олександр.
Під це ми взяли вже грант там, і на додаткову посуду, на посуд, щоб на виїзд був. Ми можемо обслуговувати навіть більше 100 чоловік на виїзді.
Втім, утримувати бізнес у воєнний час непросто, ділиться Олександр.
То світла немає, то буває води немає. Це великі складнощі. А тут все на світло вся техніка, ну, для поварів все електричне. Кадрові питання у нас важкі, так. Тому що зараз або молодь, або пенсіонери. Люди просто бросали заклади і виїжджали багато. Нам вирішили, що вистоїть Запоріжжя і будемо якось розвиватись далі.
Поліна Мороз, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.